Друзі, привіт! Зараз будемо малювати дуже простий пейзаж. Я хочу показати вам, як обійтися без великого пензлику, якщо нема, але ось такою губкою. Дуже цікаво і швидко нею робити плавні переходи. Акрилові фарби або гуаш густо лівіше від центру. Можемо навіть трохи розтерти її. Жовтої трошки додати. Набираю, можу цим же пензликом чорну фарбу ось туди побільше. Пропоную ще додати червоної і, можливо, крапельку синьої. Краєчком губки тягнемо фарбу. Спочатку почнемо з білої, потім правіше від'їжджаємо. Ну і, звісно, трошки на центр так тягнемося. Бачите, отримали. А потім знову вліво, знову центр. Легесенький нажим, клас, як я це люблю. Я думаю, що зручніше буде перевернути губку чистим краєм. Ну, звісно, обов'язково треба залишити нам ось тут такий засвіт. Я ще додам білою і от так. Ну, це вже може і занадто. Ну, тепер я прямо перебілила, але <laughs> все ж таки маю добру світлу основу. Пензликом нанесемо кольори. Спочатку жовтий сюди на центр, червоний навколо жовтого, чорний. Давайте спочатку з жовтого на краї. Беру чорну фарбу, домішую до білого. Цей сірий теж під фіолетовий, тобто червоного і синього трохи додати. І такою фіолетовинкою намалювати якісь дальні дерева. Малюю чорні. Виходить не чисто чорно, тому що в мене дуже густо фарба нанесена. Це я так е, <laughs> жиру бішусь, в мене великі банки, то можна собі дозволити. Але не обов'язково було сюди стільки фарби, якщо чесно. Трохи по-хеллоуінськи виходить. Така пастозність можлива лише в акрилі. Беремо жовту фарбу в чистому вигляді, без води, густо фарбу. Взагалі це така густа робота в нас виходить. І вкладаємо жовті хмарки на наші передні дерева. Іначе нанизуєте їх десь більше, десь менше, може переважно наверх.
У мене таке апетитне вийшло коріння, що я не дуже хочу його прикривати. Я навколо покладу, але постараюсь залишити оці об'ємні речі. Жовтий, в мене вже підмішалась крапельку червоної, отримаємо рудий колір. Жовтий багато, червоного трошки. Низ жовтих хмарок, тих, що в нижній частині, назвемо так. Густо, пам'ятайте завжди про густоту і легкий дотик. Коли багато фарби і ви легко торкаєтесь, то буде легко зніматись і так пастозно, і м'яко, і цікаво. Пензлик я не мию, я хіба що витру його і одразу візьму червоний колір. І вже низ помаранчевого я заходжу на нього червоним, змішую. Верхівки залишаться такими жовто-рудими, а на низ більше червоного. І, в принципі, він тут уже десь так зільється з чимось темним. У мене є жовте, я беру капельку синьої або блакитної, отримую гарний зелений колір, світлий-світлий, салатовий. І оцією зеленю можу трошки ще. Теж низ жовтих хмарок, що зверху. Я підтемнила, зараз підсвітлю, візьму білила, мабуть, з цією жовто-помаранчевинкою, зовсім невелику кількість. Майже біле, але трохи підтеплене, спробую додати в ті місця, де вже світло, щоб ще сильніше їх підсвітити. Ну, це там, де світло, а там, де далі, от підмішую щось сіре, отримую більш темний. І теж просуваю світлим, але вже не таким. Ну і, звісно, заховаю свої сліди, плавно все це діло розміщу. Білу фарбу, ось так з водичкою. Зелень така о, непогана є, салатова. Її і все це з водою. На якісь світлі місця, але вийшло ще на всю картинку. До зустрічі. Па-па!